Друзі, усім привіт! Ви на каналі Buy and Cook. Сьогодні у нас з вами розпаковочка з магазину Аврора. Розпаковочка у нас з вами на 376 гривень. Ну що ж, погнали? Що? Буденні засоби в нашу дівочу косметичку. Ну, не тільки в дівочу, це у нас ватні палички для вух з бамбуку, як бачимо, з дерев'яними ось такими ніжками. Та ватні диски. Ціни буду прописувати, щоб вам було легше, бо я не завжди називаю їх правильно. Далі, ось така чудесна, просто бомбічна палітра тіней. Я бачила її в Аврорі, вона коштувала ще 99 гривень, я тоді зажала. І ось вчора зайшла в Аврору, дивлюся, а вона коштує 59, думаю, так, треба брати, бо кольори просто бомбічні. Будемо робити з вами свотчі. Давайте візьмемо ось такий червоний колір, такий золотий срібний і ось такий ще червоний, кораловий навіть. Ой, кораловий дуже насичений. Просто погляньте, яка пігментація. За свої гроші це просто щось надзвичайне. Наступний засіб я завжди хотіла спробувати, але все якось боялася, думала, що буде не мій тон, не підійде. Коротше, не буду затягувати. <laughs> Взяла ось такий кушон від Lovit. 180 гривень, але по акції був 88. Покажу, який він всередині. Просто упакування, подивіться, оформлення. Клас! Мені дуже сподобалось. Я вже переглядала, не встигла. Зеркальце, такий кушончик у нас тут. І просто подивіться. Клас! Я вже користувалася, мені дуже сподобалось. Так, кушончик наш. Просто подивіться. Як бібі-крем схожий. Подивіться, як висвітляє шкіру. Боже, 88 гривень по акції. Треба брати, люди. Вирішила обновити свої кісточки для макіяжу. Теж, здається, 80 гривень в ось такому блакитному кольорі. Так, ворса. Подивимося, яка у нас тут. Яка у нас тут ворса. Ось візьмемо ось таку пушисту.
Так, ну, це не справжнє, звісно, а як іскусственне. Але дуже класно. Подобається, будемо. Побачила в Тіктоці і теж захотіла спробувати. Ось такий сироп з вишня в шоколаді. Я пробувала не в каві, а просто його спробувала на смак, який він. Ну, дуже схоже на цукерки п'яна вишня, смак такий. Треба буде ще спробувати в каві, який він буде. Усім дякую за перегляд. Ось така розпаковочка у нас була. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви підпишетесь. Моя ціль до кінця року 1000 підписників. Я впевнено іду, але тільки завдяки вашій підтримці. Будь ласка, підпишіться.